Більшість людей втрачають гроші не тому, що вони обрали погані акції, а тому, що емоції змушують їх продавати на дні та купувати на хаях. Або вони навіть відійшли вже від активного інвестування, але не можуть розібратися із ребалансуванням. Тим не менше, що якщо я вам скажу, що існує всього одна акція, яку ви купуєте, і вона робить абсолютно все за вас. Купує всі акції світу, купує облігації і, головне, змінює ризики тоді, коли ви наближаєтесь до своєї пенсії. Щось дуже доволі схоже на автопілот, але для ваших фінансів. З хороших новин, така акція справді існує. І в цьому відео я не тільки дам вам конкретні тікери, залежно від дати запланованої пенсії, а й порівняю такий підхід з двома іншими варіантами виходу на фінансову свободу. Отже, для того, щоб зрозуміти, як і чому з'явилася ця акція, давайте спочатку подивимось на ось це дослідження від інвестиційної компанії Vanguard. Тут вони розповідають про так звану теорію людського капіталу. Її суть полягає в тому, що наш капітал складається, по суті, з двох частин. Це людський капітал і фінансовий капітал. На початку нашого життєвого шляху, вони тут беруться як двадцять п'ять років, у нас дуже мало фінансового капіталу, тобто ми ще не встигли заробити свої кошти. Але у нас є дуже багато людського капіталу, тобто нашої можливості заробляти і заощаджувати кошти. З часом, коли ми старіємо, коли ми там наближаємось до сорока, до п'ятдесяти років, у нас збільшується наш фінансовий капітал. Тобто ми вже змогли щось заощадити, у нас вже є певна сума коштів, але у нас зменшується наш людський капітал. Орієнтовно з сорока п'яти років ми бачимо, що він вже починає йти на спад, і у нас залишається не так багато років, коли ми можемо максимально ефективно працювати і коли ми можемо максимально багато заробляти. Орієнтовно тут десь років п'ятдесят п'ять ми бачимо, що ці лінії перетинаються, і відповідно нашого людського капіталу стає менше, ніж нашого фінансового капіталу. І далі він, ось цей людський капітал, вже знижується майже до нуля, тут в сторону шістдесяти-сімдесяти років. Але також ми бачимо, що в цей же період ми приходимо до піку нашого фінансового капіталу, коли у нас максимально багато грошей, які ми можемо вже витрачати на себе і жити вже на заощаджені кошти. Тобто, якщо простіше, то це дослідження нам говорить про те, що наш капітал, він складається з двох частин. Це наші фінансові активи, які є у нас в вигляді там грошей, нерухомості, акцій і так далі, і нашого ось цього людського активу, тобто тих коштів, які ми заробимо в майбутньому. І також ми розуміємо, що більшість з капіталу молодих людей, вона складається саме з ось цієї форми майбутніх коштів, які вони зароблять колись. Ось ця теорія, вона передує наступному нашому дослідженню про так званий glide path. Що воно говорить? Воно нам а, якби поєднує цю теорію людського капіталу із фінансами і говорить нам про те, що оскільки на початку нашого шляху у нас є дуже великий геп по людському капіталу, то ми розуміємо, що ми ще на початку, у нас не так багато грошей, і ми ще основні свої гроші заробимо, то в цей момент ми можемо брати найбільше ризику якраз таки. Ми можемо собі це дозволити. Відповідно, якщо ми говоримо про наш інвестиційний портфель, то в ньому може бути найбільше акцій саме у проміжку від двадцяти п'яти до сорока років, тоді, коли ми якраз на піку нашого людського капіталу. Але З сорока років до шістдесяти п'яти років відбувається ось цей transition період, коли ми маємо переходити з одного ризик профіля більш агресивного до іншого більш консервативного ризик профіля. Чому так? Тому що наш людський капітал вже починає скорочуватись, відповідно, його стає менше, ніж уже зароблених грошей, і тому для нас ось тут ризикувати великою часткою цих грошей – це вже, ну, доволі така стресова річ, тому що ми, можливо, їх ніколи вже в своєму житті не заробимо. Ось таку ж велику суму коштів, яку ми сформували за найбільш активний період нашого життя і нашої роботи. Відповідно, ми маємо переходити в менш агресивні інвестиції. Плюс, якщо ми трошечки проскролимо це ж дослідження Vanguard, ми побачимо схожий графік, але тут вони ще нам розбивають його по американських активах, американських акціях, інтернаціональних акціях і так само американських облігаціях і облігаціях всього світу. Тобто на старті вони нам говорять про те, що у нас може бути дев'яносто відсотків акцій, всього десять відсотків облігацій. І в період, коли ми доходимо до піку свого людського капіталу, ми маємо починати різко знижувати свої ризики, відповідно переходити більше в облігації. І ось цей момент, коли наш людський капітал вже прямо максимально вичерпаний, в нашому портфелі має бути мінімум ризиків і максимум облігацій. До чого вони це все робили? Звісно, що Vanguard не просто так робив це дослідження, вони нам ще запропонували фінансовий інструмент, який може допомогти нам якраз таки закрити от повний наш цей цикл формування фінансового капіталу в частині піку нашого людського капіталу і в частині, коли наш людський капітал вже починає трошечки зменшуватись. І допомагають вони нам це зробити за рахунок так званих target date funds. Що воно таке? По суті, це інструмент, який в певний період часу має більше акцій, а в певний період часу має більше облігацій. Наприклад, якщо ми говоримо про ес енд пі п'ятсот, то ми розуміємо, що там завжди сто відсотків американських акцій, топ п'ятсот американських компаній. І це зрозуміло. Але в цьому фонді ми маємо ось цей ес енд пі п'ятсот плюс ще щось. Ось це щось – це International Stocks, ю ес Bonds, International Bonds і короткострокові облігації. І відповідно, на початку нашого шляху, коли ми тільки починаємо інвестувати в ці фонди, у них найбільше ризику, відповідно, найбільше акцій, а з часом сума акцій зменшується, цим фондом управляють вони активно, відповідно, вони його ребалансують за вас, зменшують кількість акцій, збільшують кількість облігацій. Таким чином, що коли ви підходите до пенсії, ваш портфель виглядає вже ось так, у вас багато облігацій. Тепер давайте подивимось, як саме це працює на практиці. Я знайшов сторінку якраз таки з цими mutual фондами від е, інвестиційної компанії Vanguard. І ось тут вони нам пропонують е, різні фонди з різними target датами. Тобто, коли саме ми плануємо виходити на пенсію. Наприклад, якщо мені зараз там двадцять п'ять років, і я думаю, окей, я, мабуть, хочу вийти на пенсію там в п'ятдесят п'ять, можливо, шістдесят років. Тобто мені потрібен фонд через тридцять років від сьогоднішньої дати. Я можу обрати ось цей Target Retirement дві тисячі п'ятдесят п'ятий фонд, перейти в нього і побачити, що зараз він складається переважно з акцій. В ньому дев'яносто один з половиною відсотків акцій і сім вісімдесят вісім відсотків облігацій. Плюс трошечки є короткострокових резервів, це там готівка. З часом цей же фонд буде з зміщуватись в сторону облігацій. І якщо ми відкриємо зараз фонди, які є ближче до retirement у, до пенсії, дві тисячі тридцятий, наприклад, фонд, то ми побачимо, що в ньому вже значно менше акцій, їх всього шістдесят відсотків, і значно більше облігацій. Тобто ми вже підходимо до нашої дати виходу на пенсію. Відповідно, цей фонд вже ребалансувався, і ми вже починаємо отримувати все більше і більше дивідендів. І, відповідно, сам цей фонд, він має набагато менший ризик. Ось ці фонди від Vanguard – це mutual фонди, так звані. Тобто ви можете інвестувати в них через компанію Vanguard напряму, купивши одну ось цю інвестицію з мінімальною сумою в тисячу доларів. Тобто ви не купуєте їх як акцію, а ви заносите саме певну суму коштів в ось цей фонд. Тим не менше, я знайшов ще подібну штуку від компанії BlackRock, ось це вже найбільший управляючий активами у світі. І тут у них є так звані LifePath Target Date E T F. По суті, рівно та сама ідея, що і з Vanguard, але ви можете купити їх вже у вигляді конкретного фонду E T F-ки, так само, як ви купуєте, наприклад, там акції Google, так само, як ви купуєте акції Amazon чи ес енд пі п'ятсот. То ви знаходите ось цей тікер, наприклад, знову ж таки, я хочу вийти на пенсію у дві тисячі п'ятдесят п'ятому, я заходжу в нього, бачу, що зараз в ньому дев'яносто вісім відсотків акцій і два відсотки облігацій. Також я можу подивитися, як він буде зміщуватись з часом. Я бачу, що в дві тисячі, наприклад, сороковому році тут буде сімдесят сім відсотків акцій, двадцять три облігацій, в дві тисячі п'ятдесятому буде вже п'ятдесят на п'ятдесят, в дві тисячі п'ятдесят п'ятому тут буде шістдесят відсотків облігацій і сорок відсотків акцій. Тобто ось цей портфель шістдесят на сорок – це якраз те, з чим зазвичай люди виходять на пенсію. Плюс ще одна перевага цього фонду від BlackRock – це те, що в рамках акцій вони інвестують не лише в акції ось ці там ес енд пі п'ятсот чи навіть International акції. Ось цей BlackRock, він інвестує ще в інші класи активів. Якраз ми в інших відео вже дивились їх дослідження про те, чому це краще. І от вони саме цим і займаються. Тобто в рамках акцій вони ще інвестують в альтернативні інвестиції, це може бути золото, вони інвестують в нерухомість, вони інвестують, можливо, навіть частково в криптовалюти і так далі. Тобто вони інвестують абсолютно в усі класи активів в рамках усієї агресивної частинки з акціями і в різного роду облігації. Тобто, по суті, це такий собі універсальний і ті еф-фонд, який ви один раз купуєте і далі абсолютно все життя з ним живете. На старті, знову ж таки, поки ми є на початку цього шляху, він також платить дивіденди, але робить це раз на рік. Коли ми підходимо вже ближче до нашої пенсії і наступає ось ця таргет-дата, тоді цей фонд перебудовується і платить нам дивіденди кожного місяця для того, щоб ми вже могли їх виймати і жити, власне кажучи, на наш пасивний дохід. Отже, із загальною ідеєю ми з вами познайомились, і тепер давайте подивимось, як ось ці фонди працюють на практиці. Я підготував для вас невеличкий бектест, у якому ми подивимось на результат одразу трьох портфелів за останні двадцять років. Перша наша стратегія, перший наш портфель – це буде виключно ес енд пі п'ятсот. Наприклад, це може бути фонд ві о, може бути фонд ес пі вай. По суті, Ось ця стратегія — це, ну, як їхати на хорошій класній машині по рівній дорозі. Ми навалюємо, у нас все класно, ми рухаємось з гарною дохідністю, ми купуємо найкращі компанії, і нам добре, поки ось ця наша дорога рівна. Але якщо наступає криза, або в нашому ось цьому випадку це якась яма, то наш портфель з ес енд пі п'ятсот може дуже сильно труханути, тому що у нас всі кошти в акції. Друга наша стратегія — це якраз таки ось цей наш target date і ті еф. І якщо тут теж гратись в аналогії, то його можна буде порівняти з якимось таким позашляховиком на автопілоті. Тобто на прямій, коли все добре на ринку, коли все зростає, ось цей позашляховик може рухатись повільніше. Відповідно, дохідність ось цих фондів, вона буде трошечки меншою тоді, коли ринок зростає. Але цей же фонд, як ми вже знаємо, він включає в себе диверсифікатори. Це будуть акції, облігації, різні класи активів і так далі, які будуть знижувати дохідність з одного боку, але при цьому зменшувати ризик. Тобто, коли щось станеться, відповідно, то наш ось цей target date і ті еф, він має впасти трошечки менше. В цьому кейсі для порівняння я буду брати target date і ті еф від Vanguard, який з'явився в дві тисячі п'ятому році ще, і очікувана пенсія якого має бути в дві тисячі сорок п'ятому році. Тобто це фонд, який вже існує двадцять років, відповідно, у нас є по ньому історія. Якщо дивитись на ці фонди від Vanguard, то вони з'явились буквально декілька років тому, тому у нас по них немає історії. Відповідно, ми беремо фонд від Vanguard, який буде складатись у нас з акцій і облігацій. І третій наш претендент на порівняння — це буде портфель з трьох фондів от з цього відео, яке я записував декілька місяців тому. Це буде, по суті, те саме, що і target date і ті еф, але за кермом цього позашляховика будете знаходитись ви. Це трошечки дешевше з точки зору комісій, але нам потрібно самостійно стежити за дорогою і робити ребалансування. Складатись ось цей наш портфель буде з трьох простеньких фондів, серед яких сімдесят відсотків це американські акції, двадцять відсотків це облігації та десять відсотків це наше золото. Тепер давайте подивимось, що з цього вийшло на горизонті в останні двадцять років. На старті ми бачимо, що коли у нас все було добре, там починалось відновлення після кризи доткомів і ринок зростав, то найкраще себе показували ось ці фонди переважно з акціями. Тобто цей ві ті ай ві ікс, він на старті, це ж target date і ті еф, у нього були переважно акції, відповідно, він доволі непогано зростав. Непогано зростав у наш, у нас диверсифікований портфель, і також трошечки це з часом наздоганяв, і от в якийсь момент навіть обганяв це все суто фонд з ес енд пі п'ятсот. Потім у нас почався обвал, і ес енд пі п'ятсот впав на сорок відсотків, target date і ті еф, в якому було на старті багато акцій, впав на тридцять відсотків, і наш збалансований портфель показав тут себе найкраще, тому що у нього одразу було тридцять відсотків диверсифікаторів, в тому числі там облігації і золото. Далі ми бачимо, що великий проміжок часу після ось цієї кризи, поки всі відновлювались, то диверсифікований портфель показував себе найкраще. І показував він себе найкраще аж приблизно до дві тисячі двадцять другого року, коли його нарешті наздогнали акції і ось цей наш фонд ес енд пі п'ятсот. Тоді вони зрівнялись, але, як бачимо, ось тут на зростанні Vanguard вже доводилось ребалансувати свій target date і ті еф, і відповідно на зростанні у нас ставало все більше і більше облігацій, і цей фонд все більше і більше програвав. Що ми маємо в результаті?
Ми маємо дохідність середньорічну для ес енд пі п'ятсот вісім цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка річних, для ось цього target date і ті еф п'ять відсотків річних, і диверсифікований портфель показав нам вісім цілих вісімдесят шість сотих відсотка зростання. При цьому максимальна просадка, як бачимо, оскільки вона була майже тут на старті, то вона плюс-мінус однакова для target date і для ес енд пі п'ятсот, і диверсифікований портфель показав себе з точки зору просадок найкраще. Тим не менше, знову ж таки, пам'ятаємо, що ось цим портфелем нам потрібно управляти, і в ньому потрібно робити ребалансування кожні шість місяців. Відповідно, тут ці ребалансування також закладені. Якщо ми дивимося тепер по просадках, то бачимо знову ж таки, що найгірше себе показав з точки зору просадок ес енд пі п'ятсот, найкраще себе показав диверсифікований фонд. Якщо ми дивимося по метричках по цих, то кінцева сума ес енд пі п'ятсот, вона майже дорівнювала нашому диверсифікованому портфелю. Загальна дохідність теж у них майже однакова була, максимальна просадка, знову ж таки, диверсифікований портфель витягнув за рахунок того, що він менше падав, але він менше зростає. І бачимо волатильність, тобто це ось ці середньорічні коливання. ес енд пі п'ятсот має найбільший ризик, ось цей наш фонд, він з часом буде ще у нього зменшуватись, ця волатильність, і диверсифікований фонд в цьому випадку, знову ж таки, показав себе найкраще. Тим не менше, тут, знову ж таки, не можна говорити про те, що, ну, гарантовано ось цей target date і ті еф поганий, тому що якщо ми беремо зараз нові target date і ті еф, наприклад, я отут взяв ті, що нещодавно стартанули, там де більшість акцій, і порівняв їх з ес енд пі п'ятсот. І тут ми бачимо, що, наприклад, з початку цього року подібні target date і ті еф навіть обганяють ес енд пі п'ятсот. Тобто, знову ж таки, це дуже сильно, ось ця дохідність, вона дуже сильно буде залежати від того, коли саме ми починаємо. Ми можемо почати на фазі ринку, де наш target date одразу обвалиться. Це буде неприємно, тому що коли ринок буде відновлюватись, то у нас буде вже менше ризикованих активів, більше облігацій. А може нам пощастити, що ми навпаки почнемо момент, коли все буде добре, відповідно він класно відпрацює, і коли ринок вже буде падати, тоді наш фонд, відповідно, вже буде більше в облігаціях і стримує нас від падінь. Тим не менше, загальну картинку я показав, ось так це працює, і далі ви вже можете підбирати ті інструменти, які підходять найкраще саме вам. І давайте тепер перед тим, як робити якісь висновки, ще проаналізуємо плюси та мінуси усіх цих трьох підходів. Отже, з точки зору дохідності ми маємо найвищу дохідність у ес енд пі п'ятсот. Знову ж таки, якщо ми беремо довший горизонт, то скоріше за все саме ось тут буде найбільша дохідність. Target date і ті еф дохідність середня, тому що, знову ж таки, може статися ось ця проблема, що ці фонди будуть занадто рано починати переходити в облігації. Тобто ми можемо уявити це як такий величезний складний механізм, який дуже довго перебудовується, і відповідно ми дуже поступово переходом до тих облігацій можемо робити це невчасно, тоді, коли, знову ж таки, на ринку зовсім інша ситуація, і нам би не варто було б цього робити. Якщо ми дивимося на диверсифікований портфель, то тут можна сказати, що дохідність або хороша, знову ж таки, от ми тут порівняли, вона навіть обганяла ес енд пі п'ятсот. Якщо ми додамо туди якісь ще диверсифікатори, там сателіти, знову ж таки, є відео про це на каналі, тоді він може легко обганяти ес енд пі п'ятсот. Але якщо ми беремо базовий ось такий фонд, то скоріше за все На дуже довгій дистанції він має S and P п'ятсот програти. З точки зору ризиків, у нас є величезна волатильність у S and P п'ятсот. Це найбільш глибокі просадки, ми можемо там встряти на десять років і нічого абсолютно не отримати. Якщо ми дивимося на target date E T F, то ризики у нас трошечки менші, тому що ми інвестуємо, по суті, у все. Ми інвестуємо в акції, інвестуємо в облігації, інвестуємо там в ті самі інші класи активів, і ці наші ризики, вони поступово знижуються. Тобто, коли ми принаймні будемо підходити до пенсії, у нас тут вже ризиків великих не буде. Якщо ми дивимося на диверсифікований портфель, то тут у нас одразу мінімальні ризики, відповідно, це все збалансовано. І далі, знову ж таки, якщо ми захочемо самостійно це зробити, то ми так само, як і в target date E T F, можемо перейти частково з акцій в облігації або там якісь інші більш захисні класи активів і також зменшити свої ризики. З точки зору комісій, у нас найдешевші фонди – це якраз таки ось цей S and P п'ятсот. Якщо ми купуємо S P Y, то ми заплатимо за нього нуль цілих нуль дев'ять відсотка комісії. Якщо купуємо той самий V O O, це Low Cost Index Fund, тоді ми заплатимо всього нуль цілих нуль три відсотка комісії на рік. Target Date E T F коштують приблизно нуль цілих дванадцять відсотків і диверсифікований тут залежно від того, що саме ви оберете. Ви можете обрати той самий S and P п'ятсот плюс T L T плюс золото, те, що ми тут збирали в цьому диверсифікованому портфелі, і у вас буде нуль цілих нуль п'ять відсотка комісія. Можете додати якісь ще сателіти, і у вас буде, відповідно, цей фонд трошечки дорожчий, але, знову ж таки, більш дохідний. З точки зору психології, S and P п'ятсот доволі складний фонд, я б сказав би, що найскладніший, тому що його доволі складно тримати на просадках. І люди бояться його купувати в двох варіантах. Тоді, коли все росте, нам страшно заходити, тому що, ну, ринок виріс, можна ще, ладно, знайти якісь там індивідуальні компанії недооцінені, але купувати S and P п'ятсот вже доволі страшно. І з іншого боку, коли все обвалюється і летить на дно, то S and P п'ятсот докуповувати теж стрьомно, тому що, ну, все там, американська економіка, все пропало, відповідно, його складно купувати. З точки зору психології на target date E T F, тут вони найпростіше, тому що ви, по-перше, не зможете забути зробити ребалансування, фонд робить його постійно, самостійно, і ви, скоріше за все, не продасте акції на паніці, тому що ви купуєте одразу весь світ. Тобто ви розумієте, що якщо навіть відбувається ось це падіння, то у вас є в портфелі абсолютно все, і ось це абсолютно все, воно переживе будь-яку кризу. Якщо ми говоримо про диверсифікований портфель, то воно також переживе будь-яку кризу, тому що, знову ж таки, ми можемо сформувати, щоб у нас було абсолютно все. Але цей фонд потребує ребалансування, він потребує дій. Люди забувають іноді про ці ребалансування, відкладають їх до моменту, поки портфель не впаде, і так далі. Тому теж з точки зору психології тут я б сказав п'ятдесят на п'ятдесят. І останній пункт – це податки. Якщо ми інвестуємо в S and P п'ятсот, то у нас є вісімнадцять відсотків податку, плюс п'ять відсотків зараз військовий збір, плюс курсові різниці, плюс податки на дивіденди. Відповідно, це найбільші податки, які ми десь взагалі можемо заплатити. Нам потрібно буде на пенсії продавати ось ці акції S and P п'ятсот і виймати кошти ось таким чином. Якщо ми говоримо про target date, то ось тут ситуація по податках найкраща. Вони роблять ребалансування самостійно, Вони самостійно сплачують податки, і у вас вже є збалансований фонд, який просто платить вам дивіденди. Відповідно, ви платите податки лише за дивіденди. І впродовж всього часу все одно так потрібно подавати декларацію податкову, тому що вони будуть раз на рік платити вам дивіденди, хоча б якісь. Але це набагато простіше, і з точки зору податків це найкращий варіант саме для України. Якщо ви інвестуєте з Європи, якщо ви інвестуєте з США, то там дуже багато нюансів, про які потрібно також звітуватись, навіть при тому, що ви самостійно нічого не робили. Тому для України це супер варіант, для інших країн можуть бути нюанси, там потрібно використовувати спеціальні рахунки, які якраз таки зроблені під подібні інвестиційні інструменти. І якщо ми говоримо про диверсифікований портфель, то тут у нас частина з податками частково оптимізована, тому що ми знову ж таки можемо так будувати портфель, щоб в кінці нашого горизонту нам потрібно було продавати по мінімуму або не продавати взагалі нічого. Тобто ми одразу його зміщуємо в сторону виплати дивідендів, і коли ми доходимо до пенсії, то він одразу вже платить нам дивіденди, як, ну, схоже на те, що в target date, але все одно трошечки з точки зору податків дорожче. Ну і як висновок, якщо ви взагалі не хочете витрачати на інвестиції свій час, але дуже давно хотіли почати інвестувати на свою пенсію, тоді таргетні І Ті Еф справді можуть бути хорошою, простою і зрозумілою для вас опцією. Якщо для вас не страшні коливання, тоді можна купити ес енд пі п'ятсот, і це теж дасть доволі непоганий результат, але знову ж таки зі своїми ризиками, зі своїми складнощами з точки зору психології. Ну і якщо ви хочете максимальний драйв та гнучкість і при цьому готові витрачати на це свій час, то, по-перше, витратьте час на те, щоб поставити лайк під цим відео, написати свій коментар, і потім переходьте до ось цього відео, де я показував, як управляти тим самим портфелем з трьох фондів. До зустрічі!